Дівчата, ми знову на природі і сьогодні з отакими огірками у пакеті, в кульку.
Да, в кульку.
Дивіться, які огірки. Ой, смачнезні, я вже скуштувала. Оця пані свекруха зараз поділиться коротенько рецептом. Ану, розкажіть, як ви робили швидкі огірки.
Да. Почистила огурцы, соль, столовую ложку соли накидала на 4 огурца.
Так. Да, ну тут огірки, щоб ви розуміли, довгі.
Петрушка. Да, петрушка, укропчик, олійки трошки.
Угу.
И все, и чесночок головой, зуб чесночка. И все потрусила и в холодильник на 15 минут, пожалуйста.
Дивіться, які ще раз вам покажу. Ану, я прямо візьму.
Мало сольки, хрустящие.
Дивіться, яка краса. Розкоші. Дивіться, які огірки. Хто ще робить, діліться своїми рецептами, будемо робити.
Да.
Вийшли смачні, не дуже солоні, кажу, тип, ну такі, знаєте, на вигляд як малосольні.
Можно было все. Да, они не малосольные.
Бачите, ми знов на природі.
Они малосольные, да.
Ой, супер-пупер. Ще раз покажу огірка. Ану, спробуйте, який. Ох, і рот у вас здоровий, добрі?
Добре.
Ну, яке добре.